Привіт, Саша, привіт! З вами ми, Саша і Маша, на каналі CyberCat. Це наша рубрика «Перша норм або стрьом». Погнали?
Погнали.
Готові. Перше питання. Щоб придумати складний пароль, ти просто додаєш 1, 2, 3 до свого імені. Це норм або стрьом?
Це стрьом. Стрьом.
Ага. Взагалі використовувати двохфакторку – це норм або стрьом?
Це норм.
Окей. Домашній Wi-Fi без пароля?
Це стрьом.
Це взагалі, блін, жесть просто повна. Окей. Використовувати один і той самий пароль для всіх аккаунтів світу.
Це стрьом.
Окей. Оновлювати операційну систему.
Це норм.
Окей. Клікати на підозрілі посилання в листах.
Це стрьом.
Точно?
Так.
А якщо там бонус приз, ти виграв мільйон, Ощадбанк дарує тобі 3 мільярда?
Це все рівно стрьом.
Це все рівно стрьом. Окей, хорошо. Підключатися до будь-якої публічної Wi-Fi мережі без VPN.
Це стрьом.
Так, регулярно робити резервні копії важливих даних.
Це круто. Це правильно.
Використовувати менеджер паролів.
Супер.
Ну добре, ми не про котів, ми про кібербезпеку і інформаційну безпеку. Дякую тобі.
Дякую тобі. До зустрічі.
Всім па-па. До зустрічі. Пам-пам-пам.